Добрий день, дорогі дівчатка. Я Надія на каналі Півонії все про них. Розказую вам про старовинні сорти, розкішні, дуже вдалі. І настільки зараз раритетні, настільки вони під час їх першої демонстрації садівникам, настільки вон, ті, що призвели такий фурор. Ви подивіться на SOLFATARE. Подивіться на цей колір, на цю корону, подивіться на цю зеленушечку, яка є по всій півонійці. Візьмемо цю, може тут нема? А там що? Єсть, все є. Подивіться на ці бутони, подивіться, навіть тут ми бачимо оцю зелень. Прекрасна квітка. Подивіться, а аромат. Аромат SOLFATARE, старовинна Франція, сульфурне свічення. Це все стара Франція. Вибачаюсь, але сучасні гібриди, які не мають довершеності ні в формі, ні в ароматі, а лише беруть тільки кольорами пелюсток, не можуть порівнятися із старим тим, чого добивалися гібридизатори цілими десятиріччями, розумієте? Ось ось така квітка до вашої уваги. Я думаю, що вона, дивіться, скільки тут зеленушечок. Це, ну, це, розумієте, це був фурор. Подивіться, по-перше, ви подивіться на цю жовтизну. І знаєте, і це ж не стаміноїдна така жовтизна, це прямо пелюстки широкі і такі жовті. Ось така красуня SOLFATARE до вашої уваги. А я, Надія, стараюсь для вас завжди дати вам щось новеньке, цікаве. Тому заходьте в групу у Фейсбуці Півонії все про них та знайте все про півонії. <laughs>